Ну що, ще один тиждень минув <laughs> мого челенджу схуднення до результату. Я сама собі поставила виклик, тому що не могла самостійно, без публічної такої обіцянки взяти себе в руки, не могла цього зробити. Отже, це другий тиждень. 2 тижні я рахую калорії. Я слідкую за тим, скільки ж я в день з'їдаю. Тобто, таким чином я намагаюся створити дефіцит калорій, відповідно, трошки менше їсти, ніж організм витрачає. Тут треба правильно розуміти цей момент, тому що, знаєте, можна їсти там, наприклад, на 1500 калорій, ніби створювати дефіцит, але їсти чіпси, картошку фрі, там, я не знаю, снікерси. Ну, я ж вкладаюсь в калораж, да, і навіть можна схуднути на тому. Але ж ви розумієте, що це не про здоров'я, це не про те, що мій організм буде отримувати всі необхідні елементи, які йому дуже потрібні для того, щоб гарно себе відчувати. Отже, тому цього тижня я сфокусувалась на те, а що саме я їм, що саме вкладається в ці, відповідно, 1500 калорій. Ну і плюс я продовжую планувати щодня свій день, а також свій тиждень. Для цього я вписую кожного дня, як я хочу прожити цей день. Я пишу свої висновки за день. І таким чином мій планер «Вона зможе» підтримує мене в тому, щоб не збитися з цього шляху. Тому що, знаєте, оці 10-15 хвилин, коли ти сідаєш, плануєш або підбиваєш підсумки, це такий час на рефлексію. Це коли ти маєш фокус уваги на те, що ти собі запланувала. І ви ж знаєте, що ваш результат там, де фокус уваги. Тому, відповідно, це гарна можливість налаштуватись, нагадати собі зайвий раз і не збитися з поставленої цілі, з того шляху, який ти обрала. Ну і що ж я намагалась зробити цього тижня? Я намагалась дотримуватися збалансованої тарілочки. Це коли на тарілочці половину займають овочі, фрукти, одну четвертину займають вуглеводи і інші білки. Що вам сказати? Ну, <laughs> для мене це не суперлегко, тому що я помітила, що фруктів, овочів я їм не так вже й багато. Дуже часто на моїй тарілці дуже багато білків, тобто м'яса. Я дійсно <laughs> така, знаєте, хижак. Люблю дуже м'ясо і Ну, скажімо, не супер получається дотримуватись цього балансу. Для чого він взагалі потрібен? Та тому що коли ти з'їсиш тарілку, в якій є повноцінні вуглеводи, і білок, овочі, фрукти, після того вже не так хочеться їсти. І, в принципі, немає голоду ще десь 3-4 години повноцінно. Тобто це означає, що це дає можливість з'їсти нормально 3 рази на день: сніданок, обід, вечеря. І відповідно, зменшити кількість перекусів, які все портять. Тому що коли перекусуєш, портиться апетит, ти потім не з'їдаєш ту нормальну тарілку, потім знову ж таки хочеться чогось такого, солоденького. Коротше, все йде під три чорти. Тому збалансована тарілка – це якраз шлях, по-перше, до отримання всіх необхідних елементів, ну і, відповідно, до того, щоб менше перекушувати. Почала ще й привчати дітей до цього. Наші сніданки, принаймні, тепер виглядають дуже інакше. Цим дійсно пишаюсь, тому що раніше це могла бути якась там вівсянка на молоці з цукром, ну, коротше таке, тотальний цукор, цукор, цукор. А зараз діти почали їсти більш адекватні тарілки. З молодшим взагалі проблем нема, тобто він зможе з'їсти зранку і варене яйце, і овочі. А от зі старшою донькою складніше, <laughs> вона звикла їсти солодкі сніданки. І от зараз намагаюсь крутити якось, додавати якомога більше фруктів, тому що чим раніше почнеш, тим легше до цього звикнути. І я думаю, що якраз ця вся історія із переходом на збалансоване харчування – це не тільки вклад у своє здоров'я, але і в здоров'я, нормальні харчові звички власних діток. До речі, цікаво, як у вас, що у вас діти їдять, як харчуються. Ну і ви ж знаєте, що їх виховувати взагалі нема сенсу. Їм потрібно тільки показувати власний приклад. Вони дивляться, що мама їсть, що тато їсть. Ну і, відповідно, потім хочеш не хочеш, але вони це повторюють, якщо, звичайно, у вас адекватні між собою стосунки. Якщо говорити про баланс, так, БЖУ, велика моя була завжди помилка з приводу вуглеводів, тобто я довгий час мала таке дієтичне мислення, виключала вуглеводи, ніякої каші, ніякої картоплі, ніякого хлібу. Але це не є ок. Я, звичайно, не нутриціолог, ви можете більше про це дізнатися у них, як це працює, але по факту, коли ти собі не даєш адекватних вуглеводів, по-перше, недополучаєш енергію, сили щодня, а по-друге, врешті-решт <laughs> приходить той день, коли ти виносиш холодильник, коли ти зжираєш купу там шоколаду, морозива, ще щось, тому що організму хочеться донабрати цього.
Ну і що я бачу? Я бачу, що точно в мене перебор із білками, і на наступному тижні треба попрацювати над тим. Я задумалась над тим, щоб намагатися один якийсь прийом їжі, бажано вечерю, перед сном робити без м'яса, або, наприклад, все ж таки з морепродуктами, з рибою, щоб трошечки-трошечки полегшити організму необхідність переварювати стільки білка. Ну, його стільки по факту не потрібно. Ну і щодо результатів. Результати, чесно кажучи, <clears throat> якщо говорити в плані ваги, то перша моя реакція була, коли я зважилась, я дуже-дуже-дуже засмутилась, тому що вага, в принципі, не просто не зменшилась, а вона повернулась назад, туди, де була, там буквально 200 грам різниця. Ну і я все-таки думаю, що зараз організм, коли вау, почав отримувати якусь нормальну їжу, тобто коли організм починає щось адекватне отримувати, звичайно, він буде намагатися це собі набрати для того, щоб мати ці цеглинки, з яких він може далі там будувати клітинки, м'язи і так далі. Тому я собі думаю, що, напевно, це нормальний процес і, напевно, не треба дуже сильно переживати з цього приводу, краще звернути увагу на свій стан, на те, як я себе відчуваю. А відчуваю я себе класно, якщо чесно, тому що відчуваю, що з'явилася така якась легкість в тілі, відчуваю, що трошечки починає здуватися животик, тобто я думаю, що це якісь вже набряки трошки йдуть. Я відчуваю, що втягнулася, і це найголовніше. Тобто мені якось ок зараз і калорії рахувати, і зважувати їжу. Це для мене найголовніше, що я починаю втягуватися. Тому я планую не вішати носа, також чекаю дуже вашої підтримки в коментарях, тому що, чесно кажучи, була перша реакція, коли зважилась, хотілося все послати далеко-далеко і піти зжерти, не знаю, що-небудь, піцу якусь.
О, треба щось змінювати, треба щось змінювати ще. Стоїть на місці вага.
Але ні, все-таки я пообіцяла і я планую втриматися. Що ж, щодо цілей на наступний тиждень. Ну, по-перше, я продовжую рахувати калорії. По-друге, я продовжую тримати дефіцит калорій. По-третє, я намагаюсь трошечки зменшити кількість м'яса.
Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Далі я намагатимусь більше їсти все-таки овочів і фруктів. Ще хочу нарешті задуматись про водний баланс, тому що із цим у мене все життя проблеми, я не маю відчуття спраги, але це окрема тема, поговоримо у наступному відео, розкажу вам про це. І останнє, але я думаю, що це супер надважливе, на наступному тижні я планую дуже якісно відпочити. Чому? Тому що коли ти упахана, коли я не відпочиваю, у мене рівень стресу зашкалює, і я знову ж таки хочу тоді їсти шкідливе. Чіпси – моя слабкість, картопля фрі, піца і солодке. А все ж таки я чітко розумію, що я це роблю, тому що рівень стресу, і це як ніби трошки мене заспокоює. Тому моя мета більше відпочивати, щоб зменшити стрес і менше його заїдати, відповідно. Я все-таки вірю в те, що нема сенсу, ну, знаєте, там, типа, просто не вистачає сили волі. Та ні, не в тому справа. Справа в тому, що треба створити такі умови для себе, щоб взагалі і не хотілося заїдати той стрес, бо як нема стресу, нема переїдання. Та й таке. Ну що, йдемо у наступний тиждень. <laughs> Дуже вдячна вашій підтримці. Дякую, що ви зі мною. Поділіться в коментарях, що у вас і як, чи ви розпочали, можливо, теж процес схуднення. І залишаємось на зв'язку. Па-па!